Наприклад, хтось говорить, не всі мають говорити іншими мовами. Бо Павло говорить, одним дав інші мови, іншим дав пророкування. Але коли ти вивчиш, ти зрозумієш, що ті дари Духа Святого, саме Духа Святого, то дар Духа Святого працює, а не знамена говорити іншими мовами. І знамена вони даються всім, хто хрещений Духом Святим. Це є знамено, що людина отримала хрещення в Дусі Святому. Вона починає говорити іншими мовами, і це належить всім. А дар інших мов – це коли Бог скеровує тебе, наповнює Духом Святим, і ти говориш на мові, якої ти ніколи не вивчав. Стоїш, говориш, наприклад, в зал до людей, або десь, може, на вулиці, мову, яку ти не вивчав. Ти навіть не знаєш, що ти говориш. Але до тебе приходить людина і говорить, слухай, ти зараз на англійській мові розказав все моє життя. Ти розказав мої гріхи, що мені потрібно зробити. Оце називається дар інших мов. Це людська мова зрозуміла всім. Хто чув такий момент, написано, що інші мови для невіруючих знамення. Читали таке, ні? Церква Божа, хто читав? А ви читали, що написано, якщо невіруючий прийде, і ти говориш на інших мовах, він подумає, що ти бісишся. То як це зістикувати? Ну скажіть мені. І так, і так написано. То коли ви знаєте, про що йде мова, то питання взагалі відпадають, друзі мої. Коли я маю дар Духа Святого і говорю на незрозумілій мові мені, але зрозумілій для людей, це для них знамено. А коли я просто говорю на інших мовах, як знамено того, що я охрещений Духом Святим, і молюся Господу на інших мовах, для невіруючих це не знамено.